Значить, а то не той, то тільки на заміну. Так, все, давайте розпочнемо. Хлопці, не відволікайтеся, бо час. Значить, організована комісія, Державна екзаменаційна комісія. Відповідно, головою комісії є Пукас Андрій Васильович, завідувач кафедрою комп'ютерних наук Західноукраїнського національного університету, доктор наук, професор. Далі заступник голови комісії Звір Богдан Іванович і я, секретар комісії. Відповідно, також присутні керівники дипломних робіт. Комісія вчора розпочала свою роботу, сьогодні продовжуємо. Послідовність, що за чим, тобто технічна процедура вам відома. Ви мали можливість переглянути відеозапис вчорашніх захистів на сайті, в Ютубі. Є у когось організаційні питання чи немає? Немає. Добре, дякую. До слова запрошую Андрія Васильовича, будь ласка.
Дякую. Шановні бакалаври майбутні, так? Зараз ви молодші спеціалісти, але я так бачу, що всі готові вступати далі на навчання. Сьогодні ми заслухаємо ваші доповіді, оцінимо ваші розробки, які ви готові представити. Всі сьогодні готові? Так, це дуже добре. От, я думаю, що ми нашу роботу організуємо наступним чином. Ви свою презентацію показуєте і швиденько так до 10 хвилин постарайтесь вкластися в такий час, щоб представити свої основні напрацювання, свої розробки. Чи більше вам потрібно?
Орієнтувалися на 15.
15?
Так, я казав, плюс-мінус 15, плюс-мінус.
15. Ну добре, я думаю, що до 15 хвилин так змістовно, ґрунтовно представляєте свої результати.
До 15.
Ми швиденько завершимо роботу, оцінимо вас і ви далі готуєтесь до свого майбутнього життя. Домовились? Добре, тоді що, розпочнемо? Добре.